І так, раніше я бачив це тільки в рекламі. А зараз Coca-Cola. І знаєте, що тут, коротше, роздають ще і баночки Coca-Cola? Ну, <clears throat> я Coca-Cola не п'ю, але баночка є. Тут, коротше, є все. Тут такий ярмарок, що просто вау, людей дуже-дуже сильно багато. І тільки що було вимкнулось колесо, і там люди були, ну, все добре. І ось тут зараз можна буде всій кулі написати бажання Діду Миколаю. І що ви думаєте? Я піду напишу. Коротше, друзі, тут є все, і тут дуже-дуже багато людей. І новорічний настрій навіть без снігу. Тому я вам також це все бажаю, щоб у вас був чудовий новорічний настрій, і у вас все було добре, і ви, саме головне, вірте в чудо.
A few moments later.
Ось ці всі люди, які за мене, це писати листа. Я думаю, що я один така дитина, але там навіть стоять ті, кому 30, а то й більше років. І знаєте що? Я, напевно, не буду там стояти. Но побачимо. Що ви думаєте? 16 років, я висилаю. Знаєте, що я вам скажу? Саме головне, вірте в диво, залишайте місце для дива, тому що це дуже-дуже важливо. І побачимо, що там буде далі.
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai?
Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, я зараз в горах. Зараз вже снігу починає бути все більше, тобто ми піднімаємось до гори. Нам ще видали такі, типу, насадки з шипами на взуття, тому що 3 дні тому тут все гора, я не знаю, як називається, десь тут зараз прикріплю. І тут було 40 сантиметрів снігу. Але була плюсова температура, було сонце, і воно все почало таяти, танути. І коли їхали, було дуже, дуже повноводні річки гірські, вони були дуже сильно потужними, тому що весь цей сніг починає танути і стікати з гори. А так то маршрут дуже цікавий, тому що дуже гарно. Я думаю, ви вже також це бачили. Такі перемінні погодні умови, тому що є вітер, є дощ, є сніг, є болото. Інколи ми йдемо просто по чудовому снігові, а інколи ми йдемо просто по болоту. Тому ось так.
Serons-nous admirables, des génies?
Ou des génies, dites-nous qui donne naissance
І, до речі, цікавий факт, що коли ви будете йти в гори, також ніколи не робіть великих кроків, робіть малесенькі. Тобто там одна нога біля другої, так потрохи-потрохи вперед. Воно допомагає не витратити сили і пройти більше. Та також, якщо ви хочете пити воду, то не напивайтеся, тому що вам потім буде важко. Та просто, типу, втамуйте жажду і йдіть далі. Може, комусь знадобиться. І так, що я можу сказати на рахунок того, скільки ми вже пройшли. Йдемо вже біля третьої, ну, біля 3 годин. І дорога дуже різна. Зараз почався дощ, тому що зараз дуже сильний туман. І на хвої збирається волога, і вона перетворюється в дощ. Та також були підйоми вверх, просто рівно йшли по рівнині. Зараз знову до гори. Тому дуже цікава дорога. І дуже цікаво, і дуже гарний маршрут. Просто дуже-дуже чудовий. Всі черевики мокрі, але ми пройшли і емоції дуже-дуже класні. Всім привіт! І я до вас трошечки оновлений, бачите, з такою зачіскою модною, що це зачіска називається універсал, ну коротше, не суть. І я думав зараз вже закінчити типу моментом, як я був в горах. Але, коротше, в мене виникла ідея вам показати, як я роблю картину. Коротше, в мене є ось така картина. Я думаю, ви бачили в моїх відео її. І тут була ще одна, але її вже немає. І я вирішив зробити ще одну таку саму. Тому я придбав набір Lego Nissan, той самий новий. І зараз будемо з вами складати. Я ще купив, тобто для Nissan потрібна одна рамочка, а я купив їх дві. Ось я придбав дві рамочки. І знаєте чому? Тому що я ще хочу зробити для ось цього апарата теж картину. Це Porsche 911 GT3 RS, теж від Lego Speed Champions. І він, ну, я думаю, хто підписаний на мій Instagram, там бачив, я її набагато раніше зібрав, набагато раніше показав, там також є ексклюзивчик, тому також підписуйтесь. І я думаю, зараз я поставлю на таймлапс камеру і буду вам показуватися, як я її збираю. Дивіться, зараз я вам дещо покажу. Тільки розпакував Lego. Так, ну, я ж навіть його не висипав, але дивіться, що в мене є. У мене є риба. Напишіть в коментарях, як вона називається. Потім в мене є ще одна риба.
Це якась файна. І зараз іще одна риба. Зараз. Це вже сама банальна, всі знають. Це карась. Подивіться на цього карася. Це ви представляєте такий улов зловити? Я не пам'ятаю, хто, просто олди, я думаю, пам'ятають. Я колись телеграм-канал виставляв, як я зловив, пішов на рибалку. Зловив я рака. За всю рибалку, ви представляєте, рака зловити. А ось цей, це вже рак. Це він був. Оце ми його на крючок зловили. Представляєте, рака на крючок зловити, це ж капець. Ну добре, тоді давайте це відкладаємо в сторону і погнали збирати Лего. Бум! Коротше, дорогі друзі, вже пройшли свята, пройшло 24 до 25 грудня. І я вас хочу привітати з Різдвом та з народженням Ісуса Христа, щоб у вас була сама-сама смачна кутя, це обов'язково, та за святом, щоб ви гарно святкували Різдво. Я вірю, що ви вже його дуже сильно гарно святкували. Бажаю вам всього найкращого. Та, дорогі друзі, для мене вже настав слідуючий день. І та-да-дам, та-дам, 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 та-дам. І та-дам, та-дам, та-дам. Якщо не помиляюся, Пол Уокер. Капець. До речі, просто зацініть, скажіть, що краще, ну серйозно. Просто я фанат Porsche, тому для мене тут навіть немає що обговорювати, що краще, ну це очевидно. Тут я не знаю, що можна порівняти. Тут, ну, просто, ну подивіться, просто, ну, я не знаю, ну, коротше, напишіть в коментарях, що для вас краще, ну для мене Porsche, це я фанат Porsche. Вибачаюсь, фанати Nissan, но справді Nissan Skyline дуже-дуже класний автомобіль, але ну Porsche 911 GT3 RS просто, ну це в реальності, йой, ви що. Ну, коротше, добре. Відставляємо зараз Porsche, ми ставимо на місце, а Nissan ми відставляємо, і зараз ми будемо робити дещо з цією коробочкою. Нам її потрібно вирізати, тому дивіться, зараз для вас це буде одна секунда. 1, 2, 3. Там, та-дам, та-дам, та-дам. І ось все, що нам потрібно. Коротше, все, що я вирізав, нам потрібно ось це. Нам потрібно ось ця штучка. Коротше, там вона є на чорному тлі, і нам потрібно, вона була на чорному тлі. Но там була наклейка від магазину, я її не зміг віддерти. Там, коротше, ну, коротше, все пішло не так, як потрібно. Але нічого, все ми вирішили. Нам потрібно ще ось таке. Нам потрібно lego.com, Nissan, потім ще таке Lego і Nissan.
І Лего. Ну, коротше, я з цих трьох Лего, в мене є три таких вирізаних шаблончики. Я хочу підібрати, який буде краще виглядати. Побачимо, вони всі однакові. Ну, я хочу побачити, як вони виглядають. І тепер я зараз вам вставочку покажу, як я малював ці картини. Коротше, в мене є картина, де воно все буде знаходитись. І в цієї картини є тло. Тло, воно коричневе, в принципі, стандартне. І нам потрібно його було зафарбувати. Воно ще, бачите, воно ще таке свіже, воно ще навіть не підсохло. Тому потрібно почекати, що воно підсохло, і тоді вже можна починати роботу. Тому, дорогі друзі, я вже покажу фінальний результат, як все вийде. Тому 3, 2, 1. 0. І ось так, дорогі друзі, виглядає Поршик 911, картина Порша. Коротше, Поршик справді вийшов суперовий, просто чудовий. Я його трішки притримаю, щоб вам показати. Серйозно, дуже глянцеве покриття цієї так званої блискучої поверхні цього зеркала. Це типу пластмасове зеркало, але все рівно. Коротше, вийшло дуже-дуже гарно. Ми цей Поршик, звісно, можемо зняти. Ми з ним можемо погратися, ми з ним можемо покататися. Я вам можу знову показати, який він чудовий. І я можу назад його повішати, звісно. І зараз, зараз, зараз. Ось так ми можемо його назад повішати, і ми можемо почепити цю картину на стіну. Коротше, ось так виглядає Поршик, просто чудовий, серйозно, дуже-дуже чудово вийшов. Напишіть в коментарях, як він вам. Та вийшов ось так Nissan. Я згоден, Nissan трішечки по-іншому вийшов, тому що тут не повинно було бути, наприклад, цього Nissan, тут не повинно було бути цього, цього трошки мало бути по-іншому. Але, коротше, що маємо, то маємо. Також він непоганий. Фанати Nissan, я думаю, зацінять, серйозно, він дуже класно виглядає. Ось так виглядає цей Nissanчик. А знаєте, чому там не повинно було бути? Тому що там, де я мав вирізати ці всі вставочки, ці всі картинки, там була наліпка від магазину, там де... А я, мені здається, я вам показував. Там була наліпка від магазину, я не зміг її здерти, мені потрібно було імпровізувати. Тому ось так. Тому, дорогі друзі, дякую вам, що додивились до кінця цей такий невеличкий блог. Мій, це такий новий формат. Я дуже буду вам вдячний, якщо ви це підтримаєте, якщо вам це сподобається, серйозно. Можливо, десь ще буду, якщо вам це сподобається, буду ще раз пробувати знімати таке. Тому, дорогі друзі, радий був вас всіх бачити. Веселих вам новорічних свят. Я надіюсь, це вийде до Нового року. Бажаю вам новорічних свят, веселого новорічного настрою, купу-купу сніга, це саме головне, і всього-всього вам найкращого. Тому, дорогі друзі, радий був всіх бачити, всіх обняв, припідняв і підписуйтесь на телеграм-канал, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мій інстаграм, та також багато унікального контенту. І всіх обняв, припідняв, радий вас Тут був всіх бачити. Дякую вам за всю підтримку і ви найкращі. І всім пока. Пока-пока. І побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока. Пока.